Всім привіт! Я часто кажу, що треба набирати сили, виїжджаючи на природу, що баланс сили дуже важливий для наших практик. Тож я вирішив зробити запис одного, одного свого походу до місця сили, або я вважав, що це не місце сили, а просто цікаве місце, яке дуже хотілося відвідати. Це заброшений кар'єр. Він працював з вісімнадцятого або кінця вісімнадцятого до середини двадцятого сторіччя. І тут видобували рожевий мрамор або мармур. І я бачив тільки фото спочатку, тож вирішив зайти подивитися, як воно виглядає на самому ділі. Що мене здивувало, це оці колони з мрамору, які дістали з землі. І одна з цих колон, вона дуже цікава, бо вона має отакі тріщини, що йдуть по спіралі. І це нагадало мені одну з практик, які ми мали багато років тому, де використовували мраморні спіралі, аби генерувати ток сили. Тут така дуже велика тріщина, я не знаю скільки метрів, може метра три. Було досить страшно стрибати через неї. Але, як бачите, все пішло добре. І цей кар'єр, він знаходиться в лісі, це така собі гора насправді. І прямо посеред гори є родовище цього мрамору. І, мабуть, це одна з причин, чому в цьому лісі майже нема грибів. Це взагалі дуже дивовижне місце. Ви бачите, воно напоминає мені якісь фантастичні фільми або, або про Єгипет, або, не знаю, ще щось, може навіть якісь інопланетні технології. Воно досить таки контраст, вода, ліс і потім такі вертикальні гігантські структури. І я не знаю, наскільки глибока ця вода йде, але енергетика місця дуже, дуже, дуже цікава. В самому мраморі я не знайшов, на жаль, ніяких кристалів, але він має досить багато е, ракушок або якихось давніх тварин. Кажуть Вікіпедія, що на цьому місці е, був, був, росли корали, і це залишки від давнього коралового якогось океану, не знаю. На жаль, в тріщинах теж тільки такі дуже маленькі кристальчики я знайшов. Але структуру цього мрамору ви можете побачити. Я спробував зняти все, що було цікаво. Якщо ви на запису побачите те, що, що вам сподобалось, можете мене тегнути, може я щось пропустив. Але були отакі тільки білесенькі плями або концентричні круги. Нема таких прямо скам'янілостей, які ми можемо бачити в інтернеті, коли в'ємо в пошук скам'янілості в мраморі. Досить багато залишків надписів давніх часів. Жартую. І десь з цього місця я собі відколопав теж маленький камінець на спогад. Це теж така дуже цікава річ. Якщо вам сподобалось якесь місце і ви хочете мати зв'язок з його енергетикою, навіть після того, як ви повернулися додому, можете взяти собі невеликий камінець. І оскільки цей камінець, він йде з конкретного місця, ви знаєте, звідки ви можете використовувати його для того, щоб налаштуватися на це місце і, знову ж таки, доторкнутися до енергії місця, знаходячись уже в себе вдома. Потім ми вирішили піднятися на гору цього кар'єра, подивитися, як воно буде виглядати згори. Дорога не дуже далека, мабуть, кілька хвилин.
Це ми знаходимося десь посередині висоти кар'єра. І можете побачити, як воно виглядає звідси. Якісь безстрашні люди йшли далі і писали щось на стінах, але я туди не пішов. І це вже сама вершина. Якщо пройти трохи далі, то вже є якісь провали, які нагадують мені карстові провали. І коментарі на Google Maps до цього місця кажуть, що треба ступати обережно, бо можна провалитися в якісь ями. І далі вирішили ми вже поблукати трошки по лісу, пошукати якісь гриби або щось цікаве. Але можна побачити, що місце дуже, дуже чарівне. І що мені сподобалося більш за все, це те, що тут немає жодної людини. Тож, коли я кажу, що йдіть на природу, напитуватися силою, але головне, щоб там не було людей, бо ці люди всю цю силу заберуть собі ще до вас, тут ця вимога виконується. Ми тут були єдині, тож вся енергія місця була тільки для нас.
І коли ми поверталися вже додому, я вирішив зробити ще одне відео цього місця. І ввечері воно виглядає ще чарівніше. Мені навіть здавалося, що треба почекати ще трошки і якась ундіна почне вилазити <laughs> з цієї води. Тож така таємнича, лунна, трошки темна енергія, яка для мене дуже цікава та приваблива.